Добрий вечір, з вами «Дійові особи». Програма, в якій ми говоримо, як Івано-Франківський виконавчий комітет проходить випробування владою, чи здатний він створити умови для ефективної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку, в тому числі гуманітарного сектора, освіти, охорони здоров'я, культури та соціального захисту. Як перспективи цих галузей прописані у програмі соціально-економічного розвитку Івано-Франківська на дві тисячі одинадцятий рік? Про це ми сьогодні будемо говорити з головною дійовою особою нашого телевізійного циклу, заступником міського голови Михайлом Вересом. Добрий вечір, Михайло Йосиповичу.
Добрий вечір.
Насамперед, як ви оцінюєте ставлення депутатського корпусу, це нове скликання, до а, ситуації у названій, у названих мною галузях, до поточних проблем, наскільки це відношення є адекватним або таким, яке було в попередньому скликанні? Ви знаєте, тоді в депутатському середовищі було галузеве лобі, яке послідовно відстоювало інтереси міських освітян, працівників охорони здоров'я і культури.
На посаді заступника міського голови я майже одночасно почав працювати з нов-, з депутатами нового скликання. Е, пройшло декілька місяців. Я би відзначив, що на сьогоднішній день іде нормальна така співпраця. За цей період у нас відбулося ряд засідань, е, засідань з питань, наприклад, освіти, культури, на якому я був присутній, де розглядалося ряд таких питань життєдіяльності нашого міста, наприклад, з депутатським, з депутатами від охорони здоров'я, від комісії, так, керівниками галузевих комісій, а також депутатами, які є членами депутатської комісії з питань охорони здоров'я.
Це керівниками галузевих комісій.
Ми зовсім недавно об'їжджали заклади охорони здоров'я нашого міста. Теж на одному із засідань розглядали питання про надання фінансової допомоги нашим провідним спортивним клубам нашого міста. Я вважаю, що йде нормальна співпраця, йде нормальне розуміння, і якщо так буде продовжуватись надалі, нам вдасться спільно вирішити ряд важливих питань.
Гуманітарний блок, який перебуває у вашій компетенції, виглядає досить колоритним. От з точки зору галузевих особливостей, також він є найбільшим споживачем бюджетних коштів, це понад сімдесят відсотків всіх бюджетних призначень. От в цьому контексті, наскільки для вас важливою є ефективність менеджменту цих галузей або управлінців, які працюють в цих галузях? Чи здатні ці керівники, власне, реалізувати той план дій, який закладений програмою соціально-економічного розвитку Івано-Франківська дві тисячі одинадцять?
Якщо подивитися на гуманітарні наші галузі, галузі освіти, охорони здоров'я, культури, фізичної культури і спорту, соціального захисту, це дійсно ті галузі, які охоплюють надзвичайно велику кількість мешканців нашого міста. Якщо сьогодні порахувати, то майже кожен із мешканців має відношення до цих галузей. І тому дуже важливо сьогодні організувати їх правильну роботу.
Або працює там, або користується послугами.
Так, або так, або користуються послугами, здебільшого користуються послугами, або працюють, або, наприклад, школи, дошкільні заклади, де навчаються, виховуються діти. І тому від керівників сьогодні дуже багато і залежить. <clears throat> Для нас дуже важливо сьогодні бачити конкретно, значить, перспективу розвитку кожної галузі. Це вміння проаналізувати той стан, в якому сьогодні знаходиться галузь, і виробити впевнені, але послідовні кроки вперед руху, розвитку кожної галузі. Я, у нас майже систематично щотижнево відбуваються різні наради, зустрічі. Я побував уже майже у всіх установах культури, познайомився з їхньою роботою, побував в багатьох установах охорони здоров'я, фізичної культури і спорту. І сьогодні ми ставимо завдання, щоб кожен керівник галузі розробив конкретну програму розвитку галузі на один рік, дві тисячі одинадцятий рік, на п'ять наступних років і на десять наступних років.
Тарас Масляк активно працює з Міністерством охорони здоров'я щодо залучення сюди інвестицій на медичне обладнання, наскільки я знаю, правильно?
Е, так, тому я би десь хотів продовжити те, що сьогодні, знаєте, від керівника багато залежить, від вміння його бачити, як рухається, як буде розвиватись та чи інша галузь. Друге, сьогодні ці бюджетні кошти, які передбачені в нашому місті на розвиток тої чи іншої галузі, а ви правильно відмітили, що це більше сімдесят відсотків, їх явно недостатньо. Взяти освіту, взяти охорону здоров'я, культуру, чи фізичну культуру і спорт, ну там мінімум. Те, що, як кажуть, є на те, щоб прожити, вижити в тій чи іншій галузі.
Тут без зовнішньої інвестицій не обійтися.
Так, і тому сьогодні дуже важливо це вміти віднайти додаткові кошти, чи, наприклад, з обласного бюджету, з державного бюджету, чи залучити навіть міжнародні інвестиції і так далі. Якщо говорити, що робиться, чи яка ситуація у нас тут, я би відзначив дійсно головного лікаря міської лікарні Тараса Романовича Масляка, який, наприклад, тільки в минулому році, у дві тисячі десятому році, більше тридцяти трьох мільйонів додатково було залучено на те, щоб десь зміцнити матеріально-технічну базу установ охорони здоров'я нашого міста. Зараз кожен керівник всіх цих наших гуманітарних галузей працює над розробкою таких проєктів, над розробкою таких програм. Між іншим, наприклад, вчора у нас відбулася презентація або початок нового міжнародного такого проекту чи реалізації міжнародної програми, німецької програми. Це енергія в школах, ось освіті міста, енергозбереження, освіті міста Івано-Франківська.
Це що стосується енергозбереження.
Уже в цьому році теж буде реалізовуватись цікавий дуже проект скандинавської корпорації «Нефко», значить, завдяки якому нам виділили три мільйони гривень під три відсотковий, під три відсотка. За допомогою цих коштів буде в дев'яти установах освіти нашого міста будуть виконуватись заходи, які направлені на енергозбере-, на енергозбереження, енергофе-, покращення енергоефективності наших установ освіти.
Ну, співробітництво з НЕФКО – це вже є тривалий такий проект, так?
Так, це вже є тривале, але в цьому році воно десь буде конкретно вирішуватись, як я, якраз я кажу, в п'яти школах нашого міста і в чотирьох дошкільних закладах. Тобто сьогодні без пошуку додаткових таких коштів кожна галузь розвиватися сьогодні фактично вона ефективно не може.
Ну і що е, стосується ще менеджменту е, цих галузей, <clears throat> я так розумію, що у вас і немає великих претензій і до департаменту соціальної політики.
Так, я ще раз кажу, я вже досить таки добре знайомий з роботою кожної галузі, з роботою кожного керівника. Сьогодні керівники, які очолюють кожну гуманітарну галузь, це ті люди, які мають досвід роботи в тій галузі, мають своє бачення розвитку цієї галузі. Я думаю, що нам спільно вдасться вирішувати десь ті питання, ці проблеми, які стоять перед кожним.
Що стосується медичної галузі, ми вже е, частково про це почали говорити. Глядачів, очевидно, цікавить, е, які наміри міської влади щодо покращення медичного обслуговування, а я б сказав, модернізації усіх медико-профілактичних послуг, які надають міські поліклініки чи лікарні. От те, що прописано в програмі соціально-економічного розвитку.
Проблема охорони здоров'я, вона, напевно, є однією з найголовніших, тому що до цієї галузі мають відношення майже всі мешканці нашого міста. Це, в першу чергу, є проблема для всієї держави. І сьогодні ми бачимо, як піднімається на найвищому рівні питання реформування цієї галузі. Якщо говорити про наше місто, перше я б відзначив, це мережа установ охорони нашого міста. Сьогодні є центральна міська лікарня, сьогодні є міська лікарня номер один. Ми сьогодні маємо дитячу міську лікарню, поло-, значить, пологовий центр. Сьогодні є станція швидкої невідкладної допомоги, чотири поліклініки, дві стоматполіклініки. Тобто мережа, наче така, яка би десь повинна би забезпечувати от ці такі найнеобхідніші потреби для наших мешканців надання медичних послуг. Сьогодні в охороні здоров'я працює майже чотири тисячі працівників, з них біля більше тисячі – це тільки лікарі. Значить, і десь наше завдання, дуже таке відповідальне завдання, завдання керівників охорони здоров'я, це зробити так, щоб якомога найефективніше надопома-, надати допомогу нашим мешканцям, на-, мешканцям нашого міста.
Михайло Йосипович, ви продовжите те, що почали говорити, буквально один штрих. Чи ви будете підтримувати цю ініціативу про спорудження ще однієї станції швидкої допомоги, бо начебто швидкі не, не встигають, надавати допомогу хворим?
Знаєте, якраз цього тижня ми з депутатами подивилися роботу трьох станцій швидкої допомоги нашого міста. І ми вже десь, ну, прийняли рішення із головним лікарем, ці питання погоджені чи є на вирішенні у міського голови. Ми плануємо в цьому році.
Це реальна ідея, так?
Так, це реальна ідея, і вона в цьому році, я думаю, буде реалізована обов'язково. Ми плануємо відкрити ще одну підстанцію швидкої допомоги в мікрорайоні Пасічної. Значить, і ось ті три діючі, які сьогодні є. Я б відзначив, десь головного, ми сьогодні говоримо про роль керівника, я б відзначив е, головного лікаря швидкої допомоги, допомоги Ігоря Михайловича Ковалюка, значить, який за такий відносно короткий час так, зроблено дуже багато для зміцнення матеріально-технічної бази швидкої допомоги, значить, особливо центральної і так далі.
Ну, він великий професіонал у цій справі.
Відкриття от цієї підстанції, це і реально, воно буде обов'язково в цьому році зроблено. Крім цього, я би десь відзначив і те, що в цьому ж мікрорайоні Пасічної ми теж планується, я думаю, теж буде зроблено відкриття ще однієї жіночої консультації. Якщо говорити, значить, про ті кроки, які плануються в галузі охорони здоров'я, дуже багато останнім часом говорилося про соціальні аптеки. Це теж є питання недалекого часу, я думаю, найближчими місяцями. Фактично підготовлені вже всі необхідні документи. Буде відкрита така центральна соціальна аптека у нашій центральній міській клінічній лікарні, а на базі діючих установ охорони здоров'я будуть відкриті, відкриті аптечні такі кіоски. Тобто це теж є досить таким реальним. Значить, крім того, ми сьогодні, ми недавно розглядали на засіданні виконавчого комітету, значить, і було прийнято рішення про створення реабілітаційного центру для мешканців нашого міста. Такий центр планується відкрити на базі третьої поліклініки. Я думаю, теж буде зроблено у цьому, значить, в цьому році. Велика робота проведена головним лікарем, лікарями, значить, Центральної міської лікарні про відкриття на базі Центральної міської клінічної лікарні, значить, відділення, де будуть проводитись операції серцево-судинні. Це дуже важливо, тому що сьогодні мешканці, люди, які мають проблеми патології серцево-судинні, на жаль, їх відправляють на такі операції до Львова, в Києві. Я думаю, що найближчим часом цього року, десь, можливо, вже навіть навесні, таке відділення буде відкрите в нашій центральній міській клінічній лікарні.
Михайло Йосиповичу, ви як депутат міськради минулих скликань знаєте, що міська виконавча влада завжди була прихильною до охорони здоров'я. Чи є нині підстави говорити про те, що медицина вже отримала друге дихання свого розвитку, а ця програма на поточний рік, очевидно, закріпить практику покращення ситуації в медичній галузі?
Я правильно це розумію?
Є, я вже сказав, що в минулому році зроблено дуже багато в охороні здоров'я, але є ще дуже багато і проблем. Якщо ми сьогодні скажемо, що там вже все зроблено, або це насправді не так. Охорона здоров'я – це та галузь, де народжуються діти, де люди лікуються, де, на жаль, люди помирають. Значить, тому тут ще потрібно дуже і дуже багато зробити в різних напрямках. І в питаннях, наприклад, зміцнення матеріально-технічної бази, і в будівництво, відкритті нових відділень, нових корпусів, значить, і десь в поліпшенні роботи галузі в цілому і так далі.
Галузі в цілому.
Тому тут дуже багато роботи. Щодо підтримки депутатського корпусу, така підтримка була в минулому скликанні, така підтримка, я надіюсь, буде і в цьому скликанні, і не тільки галузі охорони здоров'я, а інших галузей. Депутати, нові депутати, які сьогодні прийшли до міської ради, вони поки що знайомляться, десь вивчають ситуацію в кожній галузі, і замітно їхнє прагнення десь вникнути і щось зробити корисно для мешканців нашого міста.
Тим більше, що головами е, профільних комісій медичних, як правило, є е, депутати-медики.
Так, Сергій Львович Стефанків – це медик, лікар, він очолює нашу комісію з питань охорони здоров'я, він знає ситуацію, він знає проблеми міської охорони здоров'я. Ми з ним дуже часто зараз спілкувалися, я думаю, так, досить розумна, толерантна людина.
І ще є викладачем медичної академії.
Я думаю, що питання охорони здоров'я депутатів будуть мати підтримку.
Освіта. Ви найкраще знаєте, що відбувається в цій галузі, оскільки піднімали цю галузь на ноги навіть в найгірші для неї фінансові часи. Що на муніципальному рівні буде зроблено для стабілізації ситуації в міських школах?
Найкраще знають, що відбувається в цій галузі, це діти і батьки, і вчителі, тому що двадцять дві тисячі дітей навчаються в школах, більше семи тисяч в дошкільних закладах, а якщо п'ять тисяч працівників установ освіти, а якщо взяти батьків дітей, дідусів, бабусів, це надзвичайно велика кількість людей, залучених до освіти. Дійсно, нам вдалося за минулі роки досить таки багато зробити. Значить, є наше бачення, наші плани розвитку освіти на цей рік, на наступні роки. Якщо говорити сьогодні про освіту, може, треба дивитись на цю галузь в деякій мірі і в цілому те, що відбувається сьогодні на рівні Міністерства освіти, тому що освіта вона не може самостійно сьогодні існувати, тому що це підпорядкування Міністерства освіти, і школи, і дошкільні заклади, вони працюють за певними навчальними планами, навчальними програмами, тими ж посібниками, які сьогодні віддаються.
Вона має значну залежність від політики Міносвіти.
Якщо говорити в цьому плані, то тут є дуже немало питань, питань актуальних, і те, про що говорили, наприклад, обіцяли до першого листопада забезпечити всіх учнів десятих класів новими підручниками, яких, на жаль, ще сьогодні не всіма забезпечені.
А в електронному режимі є вже підручники?
Ну, в електронному режимі так, але мова йшла за друкованому вигляді, в паперовому вигляді підручників, яких, на жаль, немає.
Сьогодні десь проводяться такі, я б сказав, не зовсім обдумані кроки щодо зміни і програми, і змісту з, з історії.
І перегляду історії в тому числі.
І мене як вчителя української мови і літератури десь хвилює і те, що відбувається з українською літературою і так далі. Тобто є і такі проблеми. А є проблеми, які слід нам вирішувати на місцях. Це проблеми зміцнення матеріально-технічної бази, бази, розвитку освіти. Я б десь тут відзначив знову те, що, наприклад, і те, що зв'язано навіть з вчорашнім нашим таким, нашою презентацією, такою тою міжнародною по німецькому проекту освіта, органи освіти, місцева влада повинні створити умови для навчання, виховання наших дітей. І ось, наприклад, тепловий режим. В цьому році ми перевели дошкільний заклад номер одинадцять на автономне опалення. Ми плануємо влітку вже в цьому році, значить, встановити автономне опалення в тридцятому дошкільному закладі. Теж вирішується питання встановлення окремого автономного опалення в дошкільних закладах номер шість, номер п'ять. Ми будемо проводити капітальний ремонт басейнів дошкільних закладів. І зовсім недавно по вашому телебаченню якраз був сюжет про уроки плавання в школах нашого міста, про уроки гімнастики, які ми проводимо в школах нашого міста.
Гімнастики.
Це все те, що йде на користь дітям, на їхньому здоров'ю, на їхній розвиток ми будемо робити.
Михайло Йосиповичу, чи є для міських шкіл проблема кадрової політики або працевлаштування випускників вищих навчальних закладів, освітян за освітою?
Є ця проблема, і вона є дуже гострою. На жаль, з кожним роком вона не вирішується, навпаки, вона ще збільшується. Є велика кількість молодих випускників не тільки нашого Прикарпатського університету, але й інших вищих навчальних закладів, які отримали диплом, закінчили вищий навчальний заклад і, на жаль, не можуть влаштуватися на роботу. Це є об'єктивна причина, причина е, ситуації, яка відома сьогодні і в міністерстві, і тут є десь тривожно те, тому що якщо рік, два, три не попрацюють молоді спеціалісти, вони залиш...
Їм грош ціна.
Та, ну, навіть не тому, молода людина, вона мусить шукати іншу роботу, щоб якось жити, отримувати зарплату.
В Івано-Франківську ведуть соціальні картки. Такою є ініціатива міської виконавчої влади, яка спільно з молодіжним громадським центром запроваджує проект «Система соціальних знижок». Докладніше Оксана Середюк.
Вже з березня в Івано-Франківську ведуть соціальні картки. Вони надаватимуть знижки на товари і послуги за дисконтними картками «Єдина картка». Їх розповсюдять серед малозабезпечених верств населення безкоштовно. Нині в обласному центрі чотирнадцять тисяч малозабезпечених сімей. Проте цього року соціальні картки отримають лише вісім тисяч. Для них це економія власних коштів.
У нас вже близько п'ятдесяти підприємців, підприємців, з якими ми мали переговори, зацікавлені надати знижки з різних, починаючи від юридичних послуг, аудиторських послуг, перукарні, магазини продовольчих товарів, магазини господарських товарів. Тобто ті М- Ті об'єкти м, підприємницької діяльності, в яких кожен день, безумовно, ми е, звертаємося для е, своїх потреб.
Автори проекту очікують подвійного ефекту. Малозабезпечені громадяни зможуть заощадити до тисячі гривень в рік, а представники бізнесових структур отримати постійних клієнтів.
Чим це може бути цікаво для підприємців, участь у цій програмі? Завдяки участі в системі соціальних знижок підприємці отримують додатковий притік клієнтів. Тобто, якщо ми передбачаємо в Івано-Франківську поширити вісім тисяч дисконтних карток серед малозабезпечених, то кожен підприємець міста потенційно отримує вісім тисяч додаткових клієнтів.
Нині на участь в проєкті зголосилися майже півсотні підприємців. До кінця року організатори планують залучити до ста п'ятдесяти. До речі, система соціальних знижок протягом п'яти років успішно реалізується в Рівному. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко для програми «Дійові особи».
Михайло Йосиповичу, як, власне, в програмі соціально-економічного розвитку прописана от, політика соціального захисту? Це те, це те, чим займається департамент соціальної політики міськвиконкому.
Ви знаєте, за оці два місяці моєї роботи найбільше звернень якраз було з цих питань. Сьогодні в місті Івано-Франківську чотирнадцять тисяч людей, які отримують соціальні допомоги. Якщо взяти за дві тисячі десятий рік, отримано такі допомоги надано більше як на сто дев'ять мільйонів. На жаль, ситуація така, що є дуже багато людей, які живуть у важкому стані, дуже багато людей, які хворіють, яким потрібно надавати такі допомоги і так далі. Департамент соціальної політики, який очолює Леся Тарасівна Заклинська, вважаю, що вони працюють досить таки організовано, значить, і роблять те, щоб якось полегшити оце становище, в якому сьогодні опинилися мешканці нашого міста. Я б десь відзначив, наприклад, бо я очолюю майже близько двадцяти різних комісій, у нас працює експертна рада на надання такої допомоги. Ось минуле засідання, яке відбулося зовсім недавно, сто тридцять п'ять заяв, сто тридцять п'ять людей звернулося, щоб надати їм матеріальну допомогу. Я б десь і сказав про те, що в міському бюджеті ми передбачили, значить, відбулося вже таке засідання нашої комісії, майже тридцять дітей в місті є, які важко онкохворі. двісті п'ятдесят тисяч гривень передбачено в бюджеті, і в нас відбулося вже засідання першої комісії щодо надання такої допомоги. Значить, звернулося п'ять, п'ятеро батьків. Ми надаємо частково таку допомогу на те, щоб якось допомогти в лікуванні цих важкохворих дітей.
Зрозуміло, Михайло Йосиповичу, і е, як ви оціните ситуацію у сфері культури, е, шанси цієї галузі, як вони прописані в програмі соціально-економічного розвитку?
Я вважаю, що ця галузь є дуже перспективною, що ця галузь десь ще не повністю розкрилась, що ця галузь вимагає великої підтримки, і я думаю, що воно обов'язково так буде робити. Сьогодні ми маємо ряд потужних колективів художньої самодіяльності. Сім таких самодіяльних муніципальних колективів сьогодні десь отримують підтримку міської влади так, у фінансуванні.
Івано-Франківськ – єдине місто, яке має власний муніципальний колектив.
Наприклад, кожної неділі у нашому художньому музеї відбуваються концерти духовної музики. Я дуже часто там буваю, дуже багато людей приходить. Я вважаю, що в цьому, в цій галузі ми будемо багато що робити ще. Наприклад, я би відзначив і те, що ми плануємо у цьому році проводити чи реалізувати так звані літературно-мистецькі проекти. Цей рік багатий на різні ювілеї. Ювілей зараз буде Лесі Українки від дня народження, сто сорок років від дня народження Лесі Українки, сто сорок років від дня народження Василя Семеновича Стефаника і багатьох інших письменників. І ми будемо пробувати в місті десь так якомога ширше залучати мешканців нашого міста до відзначення цих дат, до цих дат.
Спасибі, Михайло Йосиповичу, що завітали до нашої телестудії. Який алгоритм дій буде задано гуманітарному сектору Івано-Франківська в рамках програми соціально-економічного розвитку міста дві тисячі одинадцять? Про це ми сьогодні говорили з головною дійовою особою нашого телевізійного циклу, гуманітарним віце-мером Михайлом Вересом. Дякуємо за увагу. Хай вам щастить!
Бачите.